Так, все хорошо. Радя. Нет, Радя! Ой, поняла. Нет! <laughs> Нет! А! Поняла!
Пожалуйста.
Я дуже не хотіла! Поняла!
Аліна, що ти наробила?
Я не знаю. Воно якось само так вийшло. Нам не вистачає поняли! Це... Мені треба сила. Радя.
Аліна, що ти робиш? Не Парижа.
Це якийсь капець. Короче. Присягаюся.
Ми там з паняли сиділи, говорили.
Господом Богом присягаюся, я не хотів.
Є.
Господом Богом я присягаюся. <laughs> Nice! Сімбовий.
Да, дядь, ти не <laughs> що в тебе не дуже.
Слухай,
Давай, давай, поїхали.
а ти не використовував якісь моди для того, щоб бути таким сильним?
Ні. Ні, я граю через Steam, без модів.
Все, відходь, відходь, відходь. О, хорош.
Звали, будь ласка.
Ні! Що відбувається?
О.
Аб'юз!
Я хотів
А тут у нас щось пацючки завелись, походу, да?
на 5. Не матюкайся при дітях.
А, вибачте, тут є діти?
Я.
Да. Оце зелений.
Я перепрошую, я буду знати.
Ти ж бачиш, він зелений ще. Ну ладно, побіг.
<laughs> Я тільки зараз дійшла до мене, що значить зелений.
Да, нормально, нормально.
<laughs>
То так це буває.
Ну,
А що, Мангако, де він?
а він пішов вже десь. У старих людей просто. Опа. Диви.
Опа, а ну жди нахуй.
Та красиво поклав же ж.
Трохи правіше стань. Ось все, все, тепер рівно, рівно назад. Давай, давай, давай. Все, ти вже тут, на железке, малая.
Ей!
Ні, серйозно! А чого ти сам не ніс?
<laughs>
Опа, Алина, привет. Давно не бачились.
Да не перевертай, не перевертай!
Особенно в таком месте.
Його не можна перевертати, в курсі?
Блін, а ну подожди, може мені мікрофон тихіше зробити? Подожди, чую, сьогодні тільки в Леру.
Да тікай! Тікай!
Ісусе, довіряю тобі.
Вона на голос реагує взагалі-то.
Та вона ж монашка, вона должна понимать, що я релігіозний.
Там жаба, там жаба, там жаба, там жаба!
Вона впала, вона вмерла.
Давай, давай, давай.
А де вона?
А чого вона така тупорила? Чого вона не доганяє?
Вона відчуває, що з нею хочуть зробити. Ти впевнений, що нам вистачить сили?
А що ти? Що ти? Я уверен, що нет. Ну давай.
<laughs>
О, а ви молодці.
Аліна, а я казав, що нет?
Красиво!
Аліна, а я казав, що нет?
Чекай, дядь, не надо туди.
Там.
Да, пока що давай.
Катаю малишечку.
Чекай, де ти? Ой, ні, ти що? Я не можу бігти. Що сталося?
Це ненадовго тобі вистачило.
Ой, боже, бля.
Де ти біг? Я навіть нічого не встигла зробити.
Пішли, піздюк, пішли.
Я так почав застряг.
Я теж застряла.
Пішли в туалет, в туалет.
Тут.
Пішли в туалет.
А я тільки сказав, катаю малишечку і зразу почув цю ляльку, як біжить.
Іди до мене, до мене. На качку зараз.
Є.
Блять, у нас мінус два, чуєш? У нас мінус два.
Нас мінус два, чуєш?
Да ні.
Ой, Аліна.
Що це за... Це...
Ти ту телегу тянеш.
А що це?
Блядь, ну я хотів, типа,
Ну це трындець.
Я тебе вбила, да?
Давай спробуй, Алін, по час.
Я тебе...
Чуєш мене?
Боже, Аліна, я не знаю.
Пантар, я тебе вбила, да?
Да, збила мене з тачкою, походу, і викинула.
Я дуже перепрошую.
Лучше ховайся.
Уже?
Ти шапку?
Ні. Не роз... <laughs> Забери тележку, забери тележку! Забери тележку, поки вона агриться на мене! Давай, давай. Давай, я її агрю, я її агрю. Забирай тележку, забирай тележку. Все, молодець. <laughs> Все, хай йде, хай йде, хай йде. Пошла! Пошла! Пошла вон від нашої тележки. Тихо, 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 тихо.
Вона, по-моєму, більше нікуди не піде.
Вона ж на голос реагує. Обережно. Ой, там носорог. Динозавр. Можемо динозавра захватити. Тут можемо... Давай ти з манго динозавра потащиш, а я складу і інші легкі...
Ага, тільки я манго.
Блін, ти манга. Знайти того, що не манга. <laughs> Ну він силу качав, що ти ображаєшся?
Та все,
Кря, кря-кря, це дитяча шампунь.
Всім.
Я із дитячого шампуня пам'ятаю Johnson's Baby. Я пам'ятаю, його в дитинстві дуже любила.
Це, що я пам'ятаю з дитячого, це коли в мене був молодший брат геть менший, оце Baby shark do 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 do, baby shark do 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 do, baby shark.
Це жахлива, жахлива пісня.
Mommy shark do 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 do, mommy shark do do do. А там ще Daddy Shark, Grandma Shark, Grandpa Shark.
Всіх вас цьомкаю. Побачимося в телеграм-каналі. Там я буду повідомляти про наступні етерчики. Всім па-па!